Чесно вам скажу. Ну, дивіться, першого числа двадцять дев'ять хворих було, з них сім переломів, другого числа вісім переломів, третього числа трошки було більше переломів, у два рази більше норми, третього числа чотирнадцять. Сьогодні, вірніше, за четверте одинадцять, а вчора трошки більше було, вчора двадцять було переломів. Було сім, дев'ять, десять переломів, а за вчорашній день було двадцять. Е, за позавчора було одинадцять. Ну от вчора тільки. Сьогодні, дасть Бог, ну такого, вже люди, напевно, привикли до того ожеледиці, сьогодні більш-менш так помірно, скажімо, там було три-чотири переломи, тобто є як обично.
Угу.
Е, значить, дивіться, що ми маємо за минулий рік. Ну, знаєте, десь приблизно одинакова кількість.
З минулим, так?
Чесно. Ну, дивіться, ну трошки навіть більше. От, наприклад, першого числа, першого дванадцятого було одинадцять переломів. Що стосується чи похилого віку, чи працездатного віку, ну, не можу такої статистики навести. Ну, це вже все-таки залежить більше від людини. Травмпункт. Е, у нас такої, ну, не можна сказати, що більше чи похилого віку, чи працездатного віку.
Десь приблизно порівну, да?
Ну, можна сказати так. Можливо, в деякій мірі обережніше ходять, то що люди спішать там, хто працює на, на роботу, більше якісь проблеми і тому подібне.
Ага.
Ну, от. А похилого віку більше субота, неділя, коли в церкву, коли свята якісь, ну, от в такому плані. От тоді, да, можна бути спостереження, зараз, хвилиночку, більше, можливо, бути людей похилого віку, а так в основному більше працездатного все-таки.
Можна? Утримуємося.
Е, ну, знаєте, саме простіше, в першу чергу, це зафіксувати ту травмовану ділянку. Якщо це рука чи нога, це може бути будь-яка, ну, якщо десь якась паличка є, чи, ну, що вдома є якийсь,
Пізніше.
зараз хвилиночку, підручний матеріал, тобто дати, зафіксувати руку, ногу.
Просто прифіксувати, чи можна просто еластичним бинтом зафіксувати. В першу добу рекомендується холод, ніяких зігріваючих компресій. Якщо людина не може звернутися до травматолога, ну, в той же самий день, ніяких зігріваючих компресій, нічого не прикладати. Холод десь на протязі двох годин, наприклад, хвилин десять-п'ятнадцять потримала, зняла, ну, людина мається на увазі, потім ще раз так само, і знеболюючі. І фіксація, фіксуюча пов'язочка, якісь іммобілізаційні шини, там досточка, навіть лінійка, якщо це передпліччя, лінійка, ну, такому. Якщо це перелом, не дай Боже, нижньої кінцівки, ясно, що не, не ставити її на ноги, там, посадити в якесь місце, де більш тепліше, викликати швидку. Якщо це удар головою, то зовсім інший, чи шийним відділом хребтом взагалі тоді бажано не чіпати, викликати найшвидше швидку, щоб була госпіталізація. Ну, тут так однозначно сказати mm-hmm. не можна.